Всім привіт! Отже, сьогодні 10-те тренування, і я вирішив здати екзамен. Думаю, я вже готовий. На шведській стінці виконувати ці вправи легше, вони зафіксовані, стійкі, є опора, але там немає доступу для камери, тому я вирішив здавати екзамен на гирях, тільки вдосконалив її ще такою паличкою. Отже, будемо бачити. Значить, здаю екзамен. Як ви знаєте, екзамен складається з розминки цією вправою легенько, а потім основна робота екзамену. А потім я продовжую робити тренування. Добиваю цей день тренуванням.
Це розігріваючий підхід перед екзаменом. В порядку тренування це перший підхід. Тому підйоми такі криві, нечіткі. Це для того, щоб дати легке навантаження м'язам, підготувати тіло до великої нагрузки в наступному підході.
Ставлю час відпочинку. Гантелі в такому плані добре справляються. Не переважують мене. Аж самому цікаво. Хочеться вже здати екзамен і перейти до наступної вправи. Є такий азарт. Цей підхід спеціально був такий. Чуть-чуть не робив максимальні нагрузки, бо це взагалі перший підхід в сьогоднішньому тренуванні.
Так, чуть-чуть дав організму зрозуміти, що зараз потрібно попрацювати. І, звичайно, перед цим була суглобова розминка, розминка гімнастична з резинками і гімнастична профілактична розминка. Тепер здача екзамену, а потім продовжимо тренування. Ще зроблю 4 підходи, 5 підходів, щоб в загальному вийшло 7 підходів. Зафіксую результат вивчення цього елементу. Таке хвилювання ніби перед змаганнями. 5 секунд. І так, здача екзамену. 10 підйомів прапору дракона. Фу. Фу, жесть. Фіксуємо час. Фу. Все-таки не справляються гирі з завантаженням. Я їх переважую. І енергія ще витрачається на підйом ваги. Поки я ще не побачив результату екзамену збоку, тобто цього відео, пишіть в коментарях, чи зараховано цей екзамен. Головна умова, щоб від грудей по носки була суцільна лінія. А я зараз подивлюся відео Щоб зрозуміти, чи задоволений я результатом. І чи все-таки треба знімати з фіксованою опорою, такою як шведська стінка. <clears throat> Отже, я переглянув результат і не задоволений таким екзаменом. Але швидше всього, це через нестабільну опору, такі як гирі. Тому зараз я маю шведську стіночку. Буду на ній робити, просто тут ліжечко не дає доступу до камери. Але я зараз все пересуну і здам ще раз повторно ці 10 разів. Я хочу, щоб все було чітко. Якщо домовились чітку лінію виконання вправи, значить вона і повинна бути. Зараз зробимо перестановочку. Тепер маю місце. О, шикарно. Що потрібно зробити заради моїх цілей? Фіксуємо. Видно там, видно там. Шикарно. Фух, поїхали. Ось так.
Опора мала значення. Коли твердо впираєшся, весь фокус тільки на піднятті корпуса. Тепер я вважаю, що я це зробив правильно. Дотримався чіткої лінії корпусу. Пишіть в коментарях, чи це так. А я зараз подивлюся на себе збоку. Отже, цікаво, що ви скажете в коментарях. Але я бачу, що була чіткесенька лінія. А це означає, що екзамен здано. І коли я переглянув відео з боку свого виконання, я згадав, що в мене стоїть в холодильнику такий смачний торт, Спартак називається. І купа інших печенюшок. І я зараз доб'ю тренування. Смачно поїм м'яска, потім заб'ю себе тими солодкими приколами з чайочком і лимоном. І в мене цілий день вільний. Ну, як вільний? Буду займатися іншими цікавими справами. Тому екзамен здано. Я зараз добиваю ще 4 підходи прапору дракону по 10 разів. Перед тим, що зроблю стіючку на руках одну хвилину. І це тренування завершено. І на друге тренування вже буду вибирати іншу вправу для вивчення. Десяте тренування. Екзаменаційний день. Дякую.